Доброго дня! В ефірі «Гарні новини». І з вами в студії 30 каналу Німкович Юрій
Та Софійка Кіструга. Доброго дня! У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Ностальгія за першим семестром.
Як жити по-справжньому?
Секрети успішного навчання. Перший семестр минув так швидко, що й не встигли гармоністи проморгати парочку-дві уроків.
Не було коли. Карантин, карантин, контрольна. Ще так не було прикольно. Як мучиться ностальгією за першим семестром учні гармонії, з'ясовувала Кізілва Валерія.
Перший семестр, хоча і був коротеньким, проте насиченим усілякими подіями. І попри два карантини поспіль, учні встигли дуже багато. Кучерво Дарина і танцювальний колектив вибороли перше місце на міському конкурсі «Веселий вулик», третє на обласному, а Софія Кіструга стала лауреатом міського конкурсу.
Наче казкові вітрила, і несуть шторми і завії, сил дай сонячі мрії, намивалися, накупалися, нагойдалися, нагулялися, летіли, знялись і поплинули, тільки пір'я спогади. Свій дарунок намисто, тільки виду за горі, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, до листів ти зірки з материнської руки, обіймає сто доріг, материнський оберіг.
Команда юних акторів у складі Михайла Ульянюка, Сніжани Сноч та Дениса Хомича телефонічно шукала село Не треба на міському конкурсі пересмішників, а знайшла почесне друге місце.
Виступають провідні актори найвищого класу дев'ятого театру, що у Тадеївни, Михайло і Сніжана. Ех, як день і ніч, як кішка і собака. Михайло море протиріч, Сніжана завжди всяка, народжені у рік один під різними зірками. Михайло гарний мамі син, Сніжана найкраща для мами. Та коли зійдуться разом, не зустріч, а в пекло. Вся гармонія у трансі, так сваряться запекло. Думали, гадали, як їх помирити. І майнула думка на сцену відрядити. Нехай роль зіграють, може, зрозуміють, всякого побачать, дасть Бог і прозріють. Для вас і перед вами юні артисти. Зустрічайте, аплодуйте на сцені гармоністи.
У шкільних перегонах із силового багатоборства серед юнаків 8-9 класів перемогла справжня дружба. Ех, справжніх чоловіків! А гармонійна родина поповнилася найменшими гімназистами, які урочисто отримали свої квитки і благословення від найстарших авторитетів, дев'ятикласників, і поклялися стати кращими. У гонитві за оцінками не забули учні гармонії та їх батьки про семилітню традицію перемагати у конкурсі новорічних іграшок на міську ялинку. Можливо, шановне журі і не дуже хотіло, але у силу своєї неупередженості, справедливості та вірності традиціям не змогло встояти. І гармонія знову їла смачнющий торт, підтанцьовуючи на морозі, але цілковито щаслива. Перемога! А ще чесно, по-справжньому серйозно, конкурентно і за більшістю голосів вибрали президента гімназії Сніжану Снощ. І нарешті достойно завершили перший семестр участю у міському фестивалі-конкурсі «Різдвяна зірка». Попереду у гармоністів ще багато перемог, але, на жаль, ще більше контрольних. Другий семестр вже тільки почався. Ностальгувала за першим семестром Кізілова Валерія.